Перше засідання молодіжної ради у Південному. В сесійній залі міськради 2 грудня відбулися установчі збори. До складу молодіжної ради долучилися 23 кандидати. Це представники шкільного самоврядування, медицини, активісти, волонтери, працівники підприємств. Шляхом голосування учасникам необхідно було відібрати 17 представників, які увійдуть до консультативно-дорадчого органу.
Я була дуже приємно здивована побачити таку кількість молодих ініціативних людей, які мені здалися дуже щирими та дійсно настроєними на важливу роботу і розвиток нашого міста. Це дуже приємно, і я хочу, щоб цей колектив став дуже дружнім, настоящою командою і рухали вперед наше місто і його розвивали якомога більше у всіх напрямках.
Я оцінюю кандидатів як доволі розумних, здібних молодих людей, які зможуть змінити громаду в найкраще русло. Багато журналістів, багато громадських таких діячів, які розуміють загальну ситуацію і так певні проблеми, які треба змінювати у нашій громаді.
Саме молодь – це та рушійна сила, яка робить якісь зміни в суспільстві, які призводять до кращого. І дуже важливо організувати саме молодь для того, ну, якби дати їй можливість підтримати її і дати можливість в своїх оцих найкращих прагненнях розкритися.
Наймолодший учасник молодіжної ради у віці 15 років, найстаршому – 34. Шестеро людей, які не потрапили до основного складу, будуть в резерві. Керівний склад молодіжної ради учасникам запропонували обрати на наступній зустрічі.
На повістці дня у нас було питання дійсно голови і заступника, і секретаря, але оскільки учасники, кандидати, вони в основному не знайомі, там одиниці знають хтось когось, але в основному вони не знайомі, у них була можливість познайомитися сьогодні на засіданні, представивши себе. Тому ми дали їм трошечки часу подумати. По-перше, щоб самі учасники із числа 17, бо голову обирають із числа 17, щоб вони визначилися, хто дійсно хоче бути головою молодіжної ради, бо це насправді дуже відповідально. Ну, дуже відповідально. Це має бути людина, яка зможе за собою повести всіх останніх. Вважаю, що це має бути скоріше трошки представник старшої молоді, але як вони собі вирішать, в принципі, як сьогодні вони самі, ми взагалі не втручалися, ініціативна група, ми просто були присутніми. Ми їх ознайомили взагалі, що таке молодіжна рада, вчергове нагадали, вони самі вибирали склад.
На засідання, яке відбудеться 5 грудня, кандидати на голову мають підготувати коротку презентацію про себе.